Ти на вулицю? На вулицю, ну пішли. Ну там, здається, дощ. Я вже тут відкрила, але не виходила, в вікно побачила, що моросить. Ну, йди, побачим. Та ні. Просто тут трішки. Ну, моросив. <clears throat> О! Дивіться, що у мене. Ой-ой-ой. Маки. З листочками все добре. Ліля говорила, що в неї вершочки листочків пожовтіли. Ой, зараз я якось дойду туди, не хочеться й топтати, ну дуже ж гарні маки. Який красунчик ось. Відкрився. А Ліля вчора запитувала, як у тебе маки. Кажу, та ще не відкрився ні один. Ось уже відкрився один і зараз до того підійду. Який ти гарний. Просто супер. І той. Ой, зараз підійду і тебе зніму. Кажуть, може, ти з глузду з'їхала. Розмовляєш з квітами. Ну, я з цими, що на дворі, не розмовляю, а з тими, що в хаті, розмовляю. Ну, говорять, вони чують. Ну, це ж говорять. Я, знаєте, не забобонна і не суєвірна, забула, як це на українській мові. От. Ну, але розмовляю. Ось який. Кланяється, бачите? Ну, швидко ж вони відквітають, швидко. Я думала, тут дощ такий йде, а його немає. Так собі проморосив трішки. Ой, тут же в мене й троянди, щоб не вколоться, вилізла відціля. Тоді що? Іти пити каву? Де та красуня моя? А я думала, ось, дивіться, черешеньки. Багато Віка вчора спостерігала, каже, як їх доставати. Та ось у гілочка прям сама в рот лізе. Ну, там повище. І оці низенько, ось, будь ласка, доставай скільки хочеш.
А ще вчора Віка оглядала ділянку, каже: бабуля, ти бачила, скільки в нас этих абрикос? Кажу, та ні, якось не звертала, вроді не дуже так багато. Ага, каже, якщо вродять, ось скільки їх тут. Ну, холодно зараз для них, звичайно. Це та абрикоса, що у нас у дворі. От. І там вверху теж багатенько. Ось, і тут. Ой, це так, по назві, це краснощока. Ну, так тут не дуже видно. Листочки закривають, але ось є. Ось такі. Ну, там я не бачила, не підходила, це треба виходить, мабуть, за двір, а може щось побачу зараз тут. Ось. Так, що там сороки? <laughs> Б'ються сороки. Далеко не побачимо. Так, ось дивіться. Прямо це разом, вони ж так не виживуть разом. Вони ж великі, такі, крупні. Ну і гляну на цю, це теж краснощока. Ну, єсть. Ой, чи персикова, чи краснощока, я забула, десь у мене записано. Єсть, але не багато. На тій дуже багато. Я дуже люблю абрикоски, якщо зможу навіть насушу сьогодні, не сьогодні, а цього року, не знаю. Ну, а вистачить поїсти. Ось так. Ну, значить, погода така, що можна виходить одягатися. Ой, красавці, давайте, дозрівайте. І можна щось зробити, продовжити. Ну, тепленько одіться, зараз плюс 15 пише. Продовжити можна працювати. Я вчора допізна прийшла від Наталії, і отож вона трішки подивилася, в мене пам'яті вже не стало, загружено все було, то і не дуже дознімала її. Ну, вона пішла, то я ще оце камінців намила тут. Можна буде вже їх покласти. От. І тут виклала, що в мене були намиті. Ну, це все. Ну, ось дощик трішки моросив, навіть мої сліди, бачите, всі і води тут немає, і все добре. Ну, хорошо. Значить, що я попланувала? Я оцю ялицю, це, як кажуть, ну, прям швидко треба сьогодні її відсіля камінці прибрати і оце коло зробити отам, де ото в мене лежить Тротуарки кусочок, ну, приблизно, отам по центру. Ну, це не центр, ну, вже так воно трішки змістилося, то оце я її туди хочу пересадити. От, і зробити ж таке ж саме коло. Поки що більше такого нічого не придумала. Вчора малювала, малювала, в хаті сиділа, <laughs> вже ввечері пізно, до часу ночі ж не спалось, то редагувала те відео, що зробила вчора. О, люди в нас уже працюють. От, і ото, ну, нічого такого ще мені в голову не йде. Ну, красені ж, красені. От якби вони всі разом заквітли, як би було гарно. Ну, на жаль, ось так. А Фенді де? Мабуть, пішла в хату, двері були трішки відкриті. От, квітує ще мій піон, я його кожного разу показую. Ось так. Гарненький. Але вже, бачите, трішки отсипається. Ну, оце ж я підлила тим добривом, я там показувала. Ось дивіться, як довго він квітує. То треба, значить, таке, ну воно ж дороге, я там подивилась на сайті, майже 200 гривень. Дякувати сусіду, він грошей не взяв навіть. Це щось. Ну, ми дружно жили. Раніше, коли його батьки були ще живі. Ой, царство небесне. І Василівні, і Дмитрійовичу вже нема нікого. Так, ну що, треба шукати Фенді, мабуть, вона додому пішла. Ну що, я сьогодні, якщо дощу не буде, я говорила, що піду до Наталі ще, ті, незабудок іще накопаю. Нема, нема, вона пішла додому. Це ж воно трішки відкриті двері. Ти кажеш, що я дурочка в холоді. Ну, холодно. Так, все, все добре, все. Все добре, і Наташини незабудки стоять. Ой, як би оце ще тут зробити. Ну, зробимо, нічого. Все буде добре, аби мир був, а мир і все, і злагода. Ну і покажу ось такі у мене ландиші. Їх тут декілька, ото квітують. А вчора я у Наталії знімала півонієве дерево. В неї іншого кольору, таке гарне. Ну, вже я його там не виклала, бо і так відео довге було дуже, то я сьогодні вставлю. Таке гарне. Ну, в неї не шариком отак, а в висоту росте. Ну, вони не формували. Це ж я формувала так. То я сьогодні вставлю і покажу. Дуже гарне.
Ну, оце такий кущ.
А ось по траві дивися, стільки буде цього мішіїв.
А, не звертай уваги, ти подивись, яке піоновидне дерево, яке гарне. Ой, краса. А ось ой красавець лежить. Одвернувся від нас.
Це вона покаже своїм тим,
Ага. О, да, хай показує.
своїм сусідям.
Ось ой який. Аж куди пішов. Ой, красавчик.
І білий сфотографіруєш ото.
А, отой, що на виході?
Та ну, то й можна.
Ага.
Два.
Той, що я той фотографувала, вже відсилала їй. Ой, краса, дивіться. Це ж і бджілки вже, ой, та й ще буде цвісти.
Розцвів уже.
Гарно, дуже гарно.
Ну, якщо завтра дощ піде, то може.
Ну да. Вікуля вчора як приїжджала і привезла оту піцу, і привезла палку такої колбаси. Салямі італійська, ковбаса сирокопчена, м'ясна лавка. Термін її придатності до липня 24-го року. І вона була, я ще говорю: "Віка, та є що їсти, навіщо ти купила?" А вона каже: "Бабуля, така акція була". Ну і оця паличка тут 331 грам, коштує 110 гривень 55 копійок. Каже, а ти зайди на сайт, подивись, скільки вона до акції коштувала. Ну, звичайно, ніхто не заходив, тому я тільки показую, як вона зараз коштує. Ну, і це таке. Каже, це так, про всяк випадок. Ну, кажу, дякую. Ой, тільки прибирала з тротуарки траву, вона знову росте. Ураган — це дорого, щоб лить, і я не знаю, як себе поведе плитка. <laughs> Кип'ятком теж не метод. Ну, треба вручну виковирювати, як Надя оце. Так, що я зараз? Я взяла ключі, дощик перестав. Я зараз хочу піти петушки викопати жовті і пересадити. І якщо не піде дощик, то піду і ще візьму у Наталі ті незабудки і висаджу. Ну, а далі буде видно. Тому я пішла. Зараз дощ намочив, то може ми оцією лопаткою зможемо. А тут у мене є пакет. Так, я, мабуть, зараз піду прямо до Наталі, а потім петушки. Ага, закрит будинок. Дівчата пішли відпочивати, бо дощ, на вгород не зайдеш. А я, як домовились вчора, висвободила Дві троянди. А Наталя говорить, ще оцю треба. Ну, кажу, я піду посажу, потім і ту може. А може завтра. Бо, ну ось, оцю я висвободила і оцю шарики. Ось так. Гарні незабудочки, дуже гарні. Такий коврик. Частину викопала в неї. Оце. А знаєте, зараз так поклала і ось лежить. Думаю, немає в мене глечика. Оце можна, знаєте, так з глечика зробити, як би було гарно. Ну, нічого, я буду садити. Наталя каже, а чого ти ось сюди не посадиш? Та, кажу, посажу ще. Ну, от зараз буду садити тут. То я накопаю ямочок і буду садити, поки дощику нема. Бо цей дощ, то є його, то нема. О, і ти вийшла. Красуня, гуляй. Ну, не холодно ж. Гуляй, гуляй, гуляй. Бігає, бігає. Так, я ставлю телефон на зарядку, бо 5%. Знову напустився дощ і не дав мені закінчити. Ну, в мене вже вся спина мокра, наче під черешнею і сухо, а спина моя мокра. І листочки, дивлюся, мокрі. Дивіться, ось так. То я трішки зроблю перерву і піду перевдягнуся, бо ну, вся спина мокра. Ой, ну, так ось осажаю в рядочок і потрішку, але виходить багато, що корінці остаються, а квіточки <laughs> обриваються, гілочки. Ну, так як я раніше садила, було мені удобніше. Ну, а так, вроді, як гарніше. Ну, добре, я пішла, поки він перестане. Може. Тоді вийду, дозакінчу і полити все рівно, там треба добре полити.